Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Знову свіже надходження Opel Movano 2,3, 120 кВт. Пробіг оригінальний 180 тисяч. Рідко коли такий автомобіль знайдеш. І повністю обслужене. Показуємо гуму. Вперед. Повна маса 3500. Мультикермо, механічна коробка передач, кондиціонер, круїз-контроль, коректор фар, електрозеркала, електропідйомники. Зверху ось такі карманчики. Йдемо далі. Понизу рівний. Так, один лист ресори. Ззаді є партроніки, прицепний пристрій. Другу сторону показуємо. Ззаді ось таке багажне відділення. Задні дверцята з вікнами, зі шторками. Сидіння їздять. Полочки, спальне місце відпочинку водія. Ось так він виглядає. 9 місць плюс спальне місце відпочинку водія. Телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Пасажир 9 місць. Вартість автомобіля 19 тисяч.